Друзі, на цьому тижні ми купили монету, яку хотіли купити вже десять років, і ні разу вона нам не попадалася. Рубль тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тип по Федоріну, от Федорін одинадцять, називається різновид квадратні вікна. От ніколи нам її не пропонували, і на силу ми її купили. Щоб ви для себе розуміли, така монета вона коштує в десять разів дорожче від, е, просто, простого, е, простої монети. Виходить, е, як відрізнити. До речі, моніторте інтернети, площадки. Я думаю, що реально знайти, але просто цим потрібно займатися. Тип монети називається квадратні вікна. Куди потрібно дивитися? Ось тут ось фабрика. От в цій монеті вікна, е, такі квадратики. Також отут у фабрики, е, зліва є труба. От вона трішечки коротша. Я зараз ще зроблю зум ближче, щоб було добре видно. І отут така як вибоїнка в цього типу монети. Ця ось монета, вона в стані Very Fine, і коштує вона, е, дванадцять тисяч гривень. А ось, е, і також ще тут є трішечки відмінності. Е, а ось простий рубль. На перший погляд такий же ж самий. Але цей коштує там тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень. Тобто тут вікна такі як прямокутні, е, видно вище, вища труба в завода, і тут горбика немає. Зараз я зроблю зум. До речі, цей, е, рубль, е, він у нас на сайт ми вже додали. І код товара на сайті Монітекс сімдесят дев'ять тисяч сто вісімдесят шість. Показую ближче. Ось вікна. Зараз. Квадратики такі. Потім ліва труба, вона нижча, і ось тут горбик. Праворуч від лівої труби. Стан в монети Very Fine. То з забоїнками, з царапинками, але так то на аукціонах вони продаються, їх можна було купити, але от щоб ви розуміли, як рідко зустрічається. Ну, я думаю, що за десять років ми таких рублів тисячі купили, а от щоб саме був такий тип, то ні разу не зустрічався. Ось тут прямокутні вікна і ви-, вища труба йде. Насправді дуже легко відрізнити, але потрібно декілька монет, е, щоб було у вас перед очима, і тоді відразу видно. Тому шукайте, якщо ви знайдете подібні монети, то звертайтесь, ми залюбки у вас дану різновидність купимо.